Вітаю всіх! Хочу розглянути ще один розклад. Таке питання цікаве. Втома від війни. Я, мабуть, візьму, тут навіть руни візьму. Втома від війни. Потрібно її завершувати навіть через те, що люди втомлені. Втома від війни. Втома від війни. Як впливає на людей? Давайте. Втома від війни. Що нам скажуть руни? Спілкуватись. Спілкування. Сьогодні це була руна дня. Ансуз. Спілкування, комунікації, обговорення. Люди хочуть перемовин, домовляння. Ось. А на дні. Гармонія, довгострокові досягнення, ритми життя. Це вам Єра. Знаєте, хочеться людям спокою. Просто спокою. Реально втома від війни. Тепер, чого люди хочуть отримати? Чого люди хочуть отримати зараз, щоб якось було краще? Де впевнено долати виклики. Розумієте? Стійкість. Щоб ЗСУ. Люди хочуть, щоб ЗСУ витримали удар і ми все-таки дійшли до результату. Перша руна була перемовин. Все-таки люди хочуть перемовин, а друга, щоб ЗСУ встояли. Ось. Це добре, це добре. Давайте, що нас чекає? Що нас чекає до кінця року? Просто подивимось. Що нас чекає до кінця року? Тема втома від війни. Що нас чекає до кінця року? Ось, одна руна, будь ласка, що нас чекає? Угу. Життєва енергія, світло, сила. Я би сказала, що найтемніша ніч перед світанком. Нас чекають приємні зміни на кінець року. Ха, ніколи ти пуста руна. Доля. Наша доля – це все пережити, розумієте? В принципі, нічого поганого я не бачу. Нас чекають позитивні зміни. Хочете вірте, хочете ні. Ніхто не відкриє вам правду, ніхто вам не скаже завчасно, як сказати. Ви розумієте, що в нашому суспільстві багато проблем. Як мінімум через те, що наші люди вважають, що чому загинуло одні, а інші будуть жити. Чому не можна було зупинити раніше? Це по-перше. По-друге, знову ж таки, території. Хтось, якби раніше зупинили, не було б більше територій в окупації. Оце все мурижиться. Через розшарованість суспільства, розшарованість думок не можна взяти одним днем все зупинити. Хоча можна. І Покласти на думку суспільства, тому що більшість буде тільки рада. Нормальні люди будуть радіти закінченню війни з припиненню обстрілів. Інші це вже, ну, люди з хворою психікою, тут зрозуміло, їх треба лікувати. Зрозуміло, що полеглих не повернеш. Але жити далі треба. Жити заради живих треба, а не заради мертвих. Мертвих треба пам'ятати, але не жити заради них. Це однозначно. Ситуація така. Нам ніхто не скаже нічого, нарощення обстрілів є, але не забувайте, що обстріли є в два ствола, як я люблю казати, з обох сторін. Самі розумієте. Тому <laughs> отак і живемо. Хочу нагадати, що я проживаю в Харкові. Це впливає на мою якість роботи, на мене, на мій сон, на все, на мої нерви. Хто там дуже розумний каже, що я була спокійніша, так, я почала працювати на широкий загал з 23-го року. 23-й рік був набагато спокійніший. 24-го року я в 24-му році мала змогу виїжджати в місця, де зовсім ніхіра не літало. Ось. А в 25-му році я майже не мала змоги кудись поїхати. І тільки був тиждень відпочинку. Ось вам відповідь на всі питання. Будь ласка, майте совість і розумійте регіон мого проживання. Тому казати, що я нервова, так, я нервова, тому що кожну ніч в регіоні шахеди. Як ви вважаєте, це нормально? Ні, це не нормально. Раз на тиждень однозначно якісь шахеди на Харків летять. Ну, це ненормально. Я хочу без такого дурдому жити. Набридає, знаєте, тому і нерви здають.